Бажаю здоров'я. Ми приїхали для забезпечення охорони громадського порядку.
А я люди, якщо будуть ходити, я так розумію, ви будете розступатися.
Звичайно, звичайно.
То я вас прошу, я вас прошу, зробіть коридор для людей, якщо ви для охорони громадського порядку, зробіть, будь ласка, коридор.
Якщо так, коридор, коридор ми зробили.
Поширте коридор, поширте, тому що тут їду людям доставляють, щоб у нас не було ніяких проблем.
Ми переконуємо, для нормальних людей не буде.
І я кажу ще раз, тут машини приїжджають, їда, швидка. Зробили коридор, станьте, будь ласка, збоку, ми вам чай дамо.
Е, Для того, щоб нам порозумітися, то повинен тут залишитися від вас координатор, який не буде, який буде знати, які машини проїжджають і кого з людей пропускати.
Від нас все буде. Єдине, що я вас прошу, зараз зробіть коридор, щоб не провокувати людей.
Добре?
Товариш майор, добре?
Добре.
Давайте, я вас прошу, дайте вказівку, щоб був коридорчик, щоб люди не нервували. Хай хлопці стоять збоку, їх ніхто трогати не буде.
Пане Арсене, а що буде з профспілками? Є інформація, що їх будуть сьогодні розганяти.
Хай попробують.
Ну, чого ви очікуєте зараз?
Зараз, бачите, міліцію ми заспокоїмо. Ні, ну зрозуміло, що ми розширили акцію, ми оточили їх, вони намагаються оточити нас. Значить, зразу ми попередили всіх людей пропускати, машини пропускати, їду пропускати, швидку пропускати. І щойно майор сказав, що забезпечить коридор. Не буде коридора, буде недобре. Можна вас попросити цей, цей газон поставити от сюди, щоб машини проїжджали. Дайте вказівку, щоб він не стопорив всіх. Хай тут стане. Біля вас хай стане.
Ми не знаємо поки що, куди їх скеровують.
Їх це кого?
Машини.
А хто керує машиною? Хлопці? Машину поставте нормально.
Зараз дізнаємо.
Тут машини їздили, їда. Добре, ми нікого чіпати не будемо. Все, ми дякуємо, що ви забудете забезпечити громадський порядок. Сподіваюсь, що ви не приїхали сюди, щоб бити людей.
Дякую вас за розуміння.
Дякую. Так, товариші! Народ! Ми тут! Ніхто ні на кого не нападає, на провокації не ведемося. Вони стоять збоку, спокійно, машини наші проїжджають, люди проходять. Всім зрозуміло?
Сразу громко кричите: провокация. Понятно, да? Ребята, если